Хто я такий? А хто ти? Я не знаю. А хто я? Ой, хто я такий? Не знаю, може, кудись підемо? Давай, підемо кудись. Куда? Я сам не знаю. Давай пошли кудись. В цю сторону, де отой червоний якийсь шар. О, привіт! Ти нарешті проснувся. Як це нарешті проснувся? Ну, вот так. Такое сталося щось там. Були два хороші планети, але вони столкнулися один з одним. І їхні обломки почали бути кільцем, а вони стали одною планетою. Там. Я ця планета? Та ти ця планета. А хто я? Ти, походу, твоє кільце. Походу, сформувався і появився ти. Місяць будеш називатися. А ти буде Земля. Земля. Прикольне ім'я. А що за такі два астероїди біля тебе? Що? Два астероїди? А, ну це Фобос і Деймос, отак я їх назвав. Це просто я хотів врятувати їх, коли вони зіткнулися. Ну, мене зупинив метеорит і кинувся в мене. І він був червоний, і через то я червоного кольору. Ну, а метеорит розділився на оцю мою зовнішню кору, на Фобоса і Деймоса. А, понятно. Пока мы пошли. Ура, хи-хи-хи-хи. Та, давай. О, привіт. Хто ти? Я Венера. Та я Венера? Ну, і я дуже класна. Ах, ти тої сама планета, що там формувалась? Та мені все Марс розказав, я поняв, він вже мені розказав, все так дальше. Ну та, а що ти робиш? Я живу, на мені є життя, ну і це все. Ну добре, пока, я пішов. Ну, все, відео закінчилось. Ну ми ж ще не забули показати цю саму життя на Венері. То треба його показати. Ну, я не забув, ну, коротше, ви поняли.